Вітаю, друзі! Сильні разом на телеканал Тернопіль1 та ІНТБ продовжують наш ефір. Попри війну, попри усі виклики та випробування, українські спортсмени продовжують виборювати першість на міжнародній арені, показувати високі результати і посідати призові місця. Серед них і наш сьогоднішній гість – це тернополянин Олег Петренко, який виборов пояс чемпіона світу з армреслінгу серед професіоналів. Нагороду, новий титул наш спортсмен привіз із Туреччини. І сьогодні маємо можливість розпитати у нього усі подробиці, адже він у нашій студії. Пане Олеже, я вітаю вас.
Дякую.
Ну, звичайно, вітаю з черговим титулом. Що для вас означає ця нагорода? Що означає для вас цей новий титул, власне, з яким ми сьогодні завітали до нашої студії? Його можуть побачити усі наші глядачі. Ось ваша нагорода. Що це для вас і як довго ви до цього йшли?
Цей титул – це вершина в нашому спорті. Це титул чемпіона світу серед професіоналів. 12 років я тренуюся, займаюся армреслінгом, і всі ці роки я йшов до цього. Це така мрія була, потім ціль, і зараз це вже реальність. Я дуже, дуже радий, що я зміг здобути цей титул.
Угу. Ну, тоді розкажіть детально взагалі, що це за змагання, де і коли саме вони проходили, скільки спортсменів брали участь, наскільки була жорстка конкуренція?
Так, ці змагання проходили в Стамбулі, в Туреччині. В нашій категорії 105 кг дуже багато спортсменів. Це одна з найбільш конкурентних категорій. І в нас відбуваються поєдинки в 5 раундах і титульні в 7 раундах поєдинках. Я переміг, щоб змогу дали мені вибороти цей титул, 7 спортсменів.
Угу.
7 спортсменів, і ти поступово-поступово піднімаєшся до цього.
Угу. Кого ви перемогли? З ким у вас був ось цей вирішальний поєдинків?
От з різних країн це була Грузія, Казахстан, Вірменія, Сполучені Штати Америки.
Так.
З різних цих країн спортсмени.
Угу. Ну і ви перемогли вірмена, так?
Так, це фінал.
Давида Дадікяна вже в фіналі.
Так, він був володаром титулу, я був як претендент. І от 6 липня у нас був поєдинок в Стамбулі, і я здобув перемогу.
З цим суперником ви раніше вже зустрічалися у сутичках?
Так, у 2019 році на Кубку світу я боровся з ним, але того разу на ліву руку. Цього разу ми на праву боролися, а минулого разу на ліву.
І тоді теж була перемога за вами?
Так, тоді я переміг.
Угу.
Тоді я перше місце зайняв, він третє.
То цього разу, може, десь було легше, що, по суті, вже змагалися тут з переможеним колись раніше спортсменом? Чи тут так не працює це?
Це трішки так не працює, тому що коли ми боролися, ми були в категорії до 95 кг, а зараз до 105.
Угу.
Ми набрали ваги, виросли як спортсмени, і він був володаром титулу, він був найсильніший в нашій категорії, і я тільки добрався до нього. Тому перед поєдинком він був фаворитом. Букмекери давали 60 на 40 в його користь.
Угу. Які були ваші особисті внутрішні очікування? Коли ви виїхали туди, до Туреччини?
Ну, багато було хвилювання. Я дуже хвилювався, тому що я розумів, що це, ну, один з найважливіших матчів в моєму житті, в кар'єрі. Тому що це вже, я повторюю, вершина нашого виду спорту серед професіоналів. І я хвилювався, дуже хвилювався.
Але тим не менше вдалося завоювати цей титул.
Так, вдалося.
Коли вам його вручали, хто вам його вручав, і які, от пам'ятаєте, ось ці емоції, які вас переповнювали, які були думки?
Так. Ну, вперше, що я зробив, це поцілував цей титул. <laughs> Так, на емоціях. А нагороджували нас організатори і такий легендарний спортсмен Девон Ларат з Канади. Він був віп-гостем і він мене нагороджував. Ну, емоції переповнювали. Я дуже був <laughs> щасливий, що я зміг перемогти.
Угу. Ще були такі от в цій категорії переможці з України?
В цій категорії не були, але в нас є ще один володар титулу з Рівненщини Олег Жох. Він в категорії до 85 кг на ліву руку володар титулу.
Угу.
Більше в Україні, на жаль, немає.
Угу. Тобто, по суті, в Україну з цих змагань повернулися у нас двоє спортсменів от з такими.
Так. Так. Він швидше виборов минулого року.
Ага, ви минулого року.
Він минулого року виборов цей титул, так. І зараз володар його, а я цього року.
Угу. Олеже, знаєте, дуже цікаво почути от вашу історію, так, і, звичайно, ваш шлях до успіху, яким він був, безумовно, армреслінг це сьогодні, вочевидь, стало таким вашим життям, правда ж? З чого все почалося? Взагалі, коли ви прийшли в цей спорт? І чому, власне, саме армреслінг?
Так, це частинка мого життя вже. Спочатку я займався футболом. Батько в мене колишній спортсмен, майстер.
Ви родом не з Тернополя, ви з Тернопільщини.
Та, не з Хоросівської громади, з села Целіїв.
Звідки ви? Угу.
Я займався футболом, але тато в мене спортсмен, по гирьовому спорту виступав, майстер спорту. І в 14 років я почав боротися з татом і почав його бороти. Він зацікавився, І дізнався, що є такий чемпіон світу з Кременеччини Андрій Пушкар. Він багаторазовим був вже чемпіоном світу на той момент. А він сказав, поїхали до нього. Ну, можливо, він подивиться, щось допоможе в тренуваннях. Ми поїхали, Андрій нас...
Зможе розгледіти, що є здібності та таланти, та чи є.
Так, розгляньте талант, чи є він. <laughs> Так. Так, ми приїхали, Андрій нас зустрів дуже тепло, показав свій зал в Кременці. В нього є такий зал легендарний, там, де багато чемпіонів світу, Європи звідти виросли. І Андрій сказав, що ну, потенціал є, хороша генетика, ну, треба тренуватися, треба це все розвивати.
Угу.
Він мене змотивував, він показав декілька вправ, які я вдома робив. І поїхав на перші свої змагання і зайняв 7 місце з 9. Ну,
Ну, це вже змагання. Почекайте, ще от вправи, що це були суто тренування вдома?
це було суто...
Тобто це не жодний там, я не знаю, спортзал якийсь під наглядом когось, ні?
Ні. Це тато мені облаштував вдома спортзал, такий мінімальний.
Угу.
І цього було достатньо для старту. Турніки, бруся, там, гирі були, татові гирі, <laughs> якими він займався. І я, ну, після перших змагань змотивувався і хотів займатися цим, розвиватись. І так поступово, поступово, зразу результати не приходили. У мене був чемпіонат України, там 11 місце перший раз з 19 учасників. А першу медаль, третє місце в мене було на всеукраїнському турнірі в пам'яті Анатолія Федоровича Пушкаря. Це батька Андрія Пушкаря.
Угу.
Він робив цей турнір в Кременці, там першу свою медаль, третє місце я завоював.
Андрій Пушкар був вашим наставником. По суті, це людина, яка вас в цю справу привела, можна так сказати, вплинув на ваш вибір.
Та, Андрій Пушкар так, вплинув, допомагав, тренував, підтримував. Ну, він в моєму житті відіграє дуже велику роль.
Якщо говорити про ваш шлях до чемпіонства світу, все ж починається з маленького, все починається з маленької перемоги. Ви пам'ятаєте, що це була за перша перемога?
Так, <laughs> я пам'ятаю, це, напевно, був чемпіонат України до 18 років. Це така сама моя перша перемога, грандіозна, скажімо так. Це я перше місце зайняв. Ну і тоді я думаю, що це був один з таких переломних моментів, що я почав розвиватись, рости, рости.
Угу. Тобто це скільки пройшло з того часу, коли от ви почали вже займатися армреслінгом і, власне, от вже здобули таку першу вагому перемогу?
3 роки.
3 роки.
3 роки, так. 3 роки.
3 роки ви йшли до своєї першої перемоги.
Перший чемпіонат України я виграв.
Що вам особисто допомагало, от коли на початках не завжди вдається і не завжди ти можеш досягти тих результатів, які тобі б хотілося, нерідко думаєш, а може це не моє, а може я це закину, а може хай хтось це робить інший. От що тоді допомагало вам? Не здаватися, рухатися далі і йти до своєї мети.
Ну, я думаю, що насамперед це підтримка, підтримка батьків, Підтримка тренера, який ніколи не говорив, що там щось не твоє, завжди, ну, в слідуючий раз буде перемога. А в загальному коло спілкування, мені здається, друзі. У мене, можна сказати, більшість друзів всі займалися спортом, більшість армреслінгом.
Угу.
І це все. І ще, напевно, важливо, це була у нас конкуренція в спортзалі. Дуже, дуже <laughs> висока конкуренція, і ми один біля одного росли, мені здається. Що це теж дуже важливо. Здорова конкуренція.
Угу. І, власне, після закінчення школи ви теж вирішили, що однозначно пов'яжете своє життя зі спортом, і тому і вступили на факультет фізичного виховання спорту, тобто на вчителя фізкультури, на тренера ви навчалися, правильно?
Так. Так. Так, так. В Кременецькій педагогічній академії.
Угу. Якщо от зараз, повертаючись до сьогодення, ваш типовий тренувальний день, як він виглядає? Тому що за всіма цими нагородами і за гарною картинкою спортивної статури стоїть колосальна робота.
Так, звичайно. Це залежить від періоду підготовки. Чи це міжсезоння, чи це перед змаганнями. Це дуже важливі етапи, тому що міжсезоння я тренуюся 3-4 рази в тиждень.
По скільки годин?
Ну, по годині.
Угу.
Тренування годину, годину 20. Більше не потрібно. Потрібно просто правильну інтенсивність зберігати, не сидіти в телефоні на тренуваннях, а більше тренуватися. Але в нас такий вид спорту контактний, боротьба, і треба боротися. Щоб боротися, треба боротися. І ми багато боремося. Ми менше, я би сказав, що 50% ми проводимо за столом в спарингах.
Угу.
Ну і тренуємось. Треба бути фізично сильним, не тільки рука. Багато хто з людей думає, що боротьба, там, армреслінг – це тільки рука. Насправді, якщо ти вже професіонал, володієш техніками, то спина не меншу роль відіграє, чим, наприклад, біцепс. Я можу сказати, що біцепс майже не треную. <laughs> Щоб... <laughs>
А здається, що навпаки, так? Тільки цим і займаєшся.
Та, що тільки біцепс. Ну, тут не...
Ага.
Зап'ястя, оце саме важливіше. Це початок боротьби. Починається захват з пальців, і тоді вже все включається.
Угу.
Навіть нога теж важлива, тому що ти відштовхуєшся ногою від стола. І всією масою тіла свого починаєш давити суперника.
Як вибудований тренувальний процес перед важливими змаганнями? Що він собою передбачає? За скільки днів, за який період часу, я не знаю, щось не можна робити, щось не можна їсти?
Та період перед самими змаганнями потрібно більше спеціалізації, більше боротьби і працювати над технікою. Зараз в мене поєдинки, що я знаю свого суперника заздалегідь. За 3-4 місяці я знаю свого суперника. Я переглядаю відео, вивчаю його техніку, як він бореться, і тоді аналізую і вже готуюсь під нього конкретно.
Угу.
Готую в те, що я вважаю за потрібне, і стараюся свої сильні сторони теж не забувати, їх тренувати. Тому що завжди мусить бути план на поєдинок. Ти маєш розуміти, що там, якщо план А не спрацює, у тебе має бути план Б ще. А до самих змагань тиждень останній я повністю відпочиваю. Повністю відпочинок. Перед самими змаганнями не бажано купатись в морі, от таке, в сауну ходити, тому що це розслабляє.
Угу. Які якості має мати людина, аби показати гарні результати в армреслінгу і, власне, виборювати нагороди на змаганнях?
Я думаю, що насамперед це психологія. Це має бути стійкість, після поразок не розчаровуватись, наоборот, старатись змотивувати себе, не закидати це все, бо тому що великих перемог не буде без поразок.
Угу.
Тому потрібно завжди себе мотивувати, ставити цілі. Навіть я думаю, що великі цілі треба ставити. <laughs> Щоб,
Як справляєтеся тоді під час змагань з цим психологічним тиском?
ну,
Що, хто допомагає?
дружина допомагає, <laughs> заспокоює, так.
Вона завжди з вами на змаганні, так?
Так. Вона часто їздить зі мною, тому що спокійніше, так, вона заспокоює. Так.
Угу.
Я стараюсь перед самими змаганнями менше думати про це і знаходитись в тому приміщенні, особливо перед самим стартом за декілька годин, там, де оця вже атмосфера, оця вже напруга така в повітрі стоїть, коли вже багато спортсменів, глядачі, стараюсь там поменше бути, тому що ти починаєш багато думати і так звано перегоряєш.
Угу. Чи є, можливо, якісь свої особливі ритуали, традиції перед змаганням?
<laughs> Так, є традиції. Остання в мене традиція, це така смішна, я кожен раз стараюсь нові кросівки купляти. <laughs> Тому що в мене так 2 роки назад було, що я боровся в тих самих і програв.
<laughs> Працює?
І зараз в мене такі, це смішно, <laughs> звичайно, але я зараз так <laughs> експериментую, скажімо так.
А таких немає ніяких традицій. Просто стараюся готуватись до змагань, щоб бути готовим. Тому що в останній момент ти вже нічого не зміниш.
Угу.
Треба думати заздалегідь, за 2-3 місяці готуватися.
Як відновлюєтеся після важких змагань або травм?
Ну, масажі відвідую.
Угу.
І просто відпочиваю, легенькі тренування. От зараз в мене, виходить, цей перший тиждень після змагань я не тренуюсь, відпочиваю. На слідуючий тиждень вже почну тренуватись, але дуже легенько. Це так, більше кров поганяти.
Угу. Адже так, будь-який професійний спорт, він має свої наслідки потім для здоров'я.
Треба відновлюватись. Масажі і спокій.
Угу. Якщо говорити взагалі от про розвиток, так, армреслінгу в нашому місті, про розвиток армреслінгу на Тернопільщині, наскільки сьогодні це популярний вид спорту? Ви до того ж ще є тренером, правильно? Ви готуєте майбутніх чемпіонів.
Так.
Як давно, до речі, вже тренуєте?
Так, треную 7 років. У мене є.
Угу. Тобто це ще до того, як ви ще навчалися в університеті, ви почали свою, так, тренерську діяльність.
Так, я вже закінчив університет, почав тренувати. Так. Треную в спортивному клубі «Колізей», армреслінг і фітнес. З армреслінгом у мене є декілька чемпіонів Європи, чемпіони України, призери України. Ну, я вважаю, що це хороші результати. Я бачу зараз, що армреслінг розвивається. Навіть дуже стрімко розвивається в Україні. Багато дітей приходить, які хочуть займатися, багато цікавляться там людей, дивляться трансляції, там знайомі. Я думаю, що це дуже добре. Це буде скоро дуже, дуже популярний вид спорту, я надіюсь.
Але ж водночас має бути якась і така фінансова подушка, підтримка з приводу там федерації, я не знаю, якісь організатори змагань, спонсори, які погоджуються підтримувати сьогодні наших спортсменів. І як це, власне, відбувається зараз на фоні повномасштабної війни в країні?
Так, є фінансування від держави. Ну, вже коли ти їдеш на чемпіонат Європи, чемпіонат світу, держава повністю профінансовує твою поїздку і є премії за перше, друге, третє місце.
Угу.
А так як я борюсь в професіоналах, то в мене вже від організаторів, це комерційний турнір, і організатори оплачують мені переліт, проживання, ну і призовий фонд. Але ну, і Тернопільська федерація теж підтримує спортсменів. Коли їдуть мої вихованці, наприклад, на чемпіонат України, їм проплачується прожиття, дорога.
Ну, взагалі, так говорити, в принципі, то армреслінг, ну, дорогий вид спорту, да? Ну, навіть ті ж поїздки, там якесь спеціальне харчування має бути.
То я б наоборот сказав, що це дуже дешевий вид спорту, тому що, щоб зайнятися армреслінгом, потрібно стіл і спаринг-партнер.
Чи ні? Що?
Оцього вже буде достатньо на якомусь рівні. Стіл недорогий, а харчування спеціального не треба, це не бодібілдинг, тут не треба там прям харчуватись і зважити свою їжу. Там.
Угу.
Достатньо буде простої, звичайно, збалансованої, там, білки, жири, вуглеводи, але нічого особливого не потрібно. З такого з добавок спортивних це, ну, вітаміни, я думаю, кожній людині потрібні. Але, ну, можна і без цього обійтися.
Чи можна заробити на життя, будучи успішним у такому виді спорту, як армреслінг сьогодні?
Ну, якщо боротись в професіоналах, то так, можна на життя заробити. Але треба успішно боротись в професіоналах. Ну, от, вигравати титули і в такому плані.
Угу.
А серед любителів, ну, тяжко буде.
Угу. Тобто це більш як хобі.
Так, це я б сказав, що це більше хобі. Якщо ти не професіонал, на професійному рівні не борешся, то, ну, буде тяжко.
Олеже, я не можу не запитати вас, ви в рамках змагань неодноразово, зрозуміло, буваєте за кордоном, так, зараз скільки, до речі, вже разів і де були за цей час?
Сім. Сім разів. В нас турніри проходять в Стамбулі, в Туреччині або в Дубаї.
Угу. Ага, тобто або там, або там.
Так. 5 разів я був в Стамбулі і один в Дубаях.
Угу.
І ще в Флориді, в Америці, але туди ще не поїхав. Ще візи в мене немає, щоб туди поїхати.
Угу. Як сьогодні? Як сьогодні спортсмени з інших країн реагують на наших спортсменів? Що вони питають, що вони говорять, наскільки вони обізнані в тому, що зараз відбувається в нашій державі, що бачите і спостерігаєте ви за цей час?
Ну, насправді вони не дуже обізнані. Вони тільки там те, що в інтернеті там є, і те знають, але постійно питають, постійно пишуть. У мене є багато друзів з Європи, з Америки, і вони постійно пишуть, підтримують, навіть донатять. Навіть коли я там закидав в Інстаграм, вони мені донатили там. У мене друзі, які в ЗСУ, потрібно там було продонатити, вони допомагали.
Угу.
Вони постійно питають, підтримують, переживають. Ну, я і думаю, що от коли ми їдемо на змагання, це теж, щоб не забували Україну, що в нас війна. Нагадуємо про себе на міжнародних змаганнях.
Угу. Теж під українським прапором чи...
Так, під українським прапором, так. Ну, всі знають, що я українець, що проживаю в Україні, тому що у нас вид спорту, ну, такий досить маленький, і всі одного знають.
У Стамбулі, у Дубаї, туди ж приїжджають спортсмени із Білорусі, з Росії.
Швидше не приїжджали, зараз останній рік так Федерація міжнародна дозволила під нейтральним прапором, без гімну, без прапору, без цих всіх їхніх.
Угу. Тобто цього разу вони були?
Так, вони були. Нам не можна з ним боротися, ну ми і не хочемо боротися з ними.
Чи з ними? Угу.
Але так, на жаль, Міжнародна федерація їх допускає. Ну, так якось.
Не хочеться десь в коридорі?
Хочеться, але це ж спортивний має бути ще якась дисципліна спортивна.
Угу.
Тому що якщо так зробити, це можна дискваліфікацію отримати. Так.
Дискваліфікація за це. Повертаючись до вашої тренерської діяльності, ще трішки хочу про це поговорити. От які поради ви сьогодні можете дати молодим спортсменам, які починають свій шлях у армреслінг? На вашому прикладі. Я не знаю, чи коли ви це починали, там 14-15 років, чи ви собі могли подумати, що вам вдасться досягти таких вершин? Чи це просто, можливо, навіть для ваших батьків, для вашого тата це така була можливість кудись чимось зайняти сина, <laughs> щоб нічим поганим не займався?
Та, можливо, <laughs> так. Можливо, так. Так я би хотів побажати, щоб вони стабільно тренувались. От була присутня стабільність і не гнались за швидкими результатами. Чарівних вправ не існує, я можу сказати точно. Це просто потрібно тренуватись і правильно підібрати під себе вправи. Аналізувати свої поразки, не втрачати мотивацію, просто рухатись крок за кроком. Без поразок не буде великих перемог, я так вважаю.
Скільки вихованців сьогодні під вашою опікою?
20, можливо, більше трішки.
Угу.
Так, тренується. Це в спортивному клубі «Колізей».
А ще десь, ще є?
Так, ще є онлайн <laughs> тренування.
Ага, ще онлайн тренування проводите?
Так, онлайн тренування. А в спортивному клубі «Колізей» це в мене є групові тренування. І це хлопці віком від 12 до 22 років.
Угу. Ну це так, від 12, слухайте, ну це якраз такий от вже період, да, це підлітковий вік
Так. Але я б сказав, що вони, можливо, інколи відповідальніші, ніж ті, хто 19 років, 18.
почався. Так я от теж про те, що це таки наскільки важливо хлопчикам от все-таки займатися таким видом спорту, так, якимось силовим, тому що це передовсім про загартовування характеру.
Та, це і розвиток, загально фізичний розвиток. І армреслінг такий вид спорту, що в ньому потрібно думати. Ти ще розвиваєшся, тому що ти борешся з суперником, і кожен раз суперник може тобі щось інше нав'язати. Ти маєш бути готовий швидко приймати рішення, тому що там часу немає за столом.
Угу.
Тут і зараз треба прийняти рішення. Я думаю, що це розвиває фізично і ще й ментально.
Угу. Тому все-таки точно, що дітей треба віддавати в спорт.
Так. Я вважаю, що так. Ну, всі чемпіонами не будуть, але я думаю, що якусь фізичну форму підтримувати можна.
Ви, до речі, угу. До речі, ви який тренер? Який ви тренер?
Який тренер? <laughs> Я надіюсь, що хороший.
Суворий, строгий тренер. Чи ви більше як тренер-друг?
Напевно, більше як тренер-друг, але інколи в міру думаю, що суворий. Тому що, ну, якщо люди не відповідальні, то потрібно з ними трішки поговорити <laughs> серйозніше.
Угу. І дисципліна обов'язково.
Так, дисципліна повинна бути особливо з дітками. Така здорова дисципліна, так щоб вони тримали оцей <laughs> такий огоньок, скажімо так, в тренувальному процесі.
Угу. 12 років ви займаєтеся армреслінгом. Пройшли шлях від і вже до чемпіона світу серед професіоналів. Які ще? Що далі? Куди рухатися далі? Чи це ще не кінець? Ще можна ще щось вище отримувати титул?
Це ще не кінець, це потрібно ще його захищати, тому що є претенденти, такі, так як я був.
Так.
Вони зараз між собою будуть боротися і будуть виясняти, хто з них буде претендентом. Насамперед хочу його захистити, цей титул.
Захищати, коли буде захист цього титулу?
3-4 місяці.
Через 3-4 місяці.
Так, 3-4 місяці буде захист.
Угу.
Є в мене такі цілі ще на ліву руку здобути такий титул. І, ну, якщо мені це вийде, я надіюсь, що вийде, можливо, в категорії вищій 115, до 115 кг спробувати свої сили.
Це ще не межа, тобто ще є куди рухатися, є куди розвиватися і ставити нові, власне, цілі.
Так, це не межа.
Я дякую вам сьогодні за цю розмову, Олеже. Я наостанок попрошу вас таке завершальне слово для наших глядачів, для всіх, хто сьогодні дивиться нас, щоб на завершення ви б сказали.
Я насамперед хочу побажати це миру в Україні, щоб перемога вже прийшла чим швидше. І дякую всім, всім, хто <laughs> підтримує. Дякую вам, що ви запросили мене. Мені дуже приємно.
Завжди раді бачити.
Слава Україні!
Героям слава! Я дякую вам. Я бажаю вам щиро подальших успіхів і перемог. Тернопільщина пишається вами, пишається нашими спортсменами. Тож будемо раді бачити вас у нашій студії з черговими нагородами і з черговими титулами. Дякую вам.
Дякую. Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Бережіть себе і до нових зустрічей. До побачення.